Так, мої вітання. Поїхали. Яким буде найближчий тиждень? Сьогодні що у нас? 22? 22. Яким буде тиждень найближчий для України? Найближчий тиждень. Щоб все було добре, діточок від себе не відпускаємо, подалі тримаємо діточок і себе від водоймищ, від парків, від місць там, де дуже багато людей, скопчення людей. Чи будуть вони бомбити, чи будуть тривоги, так будуть. Чи вистоїмо ми, чи ми з вами дійдемо до нашої перемоги, так дійдемо. Ну, найближчі 2 тижні завершується підготовка до теракту. Тобто ми з вами через 2 тижні про щось не дуже гарне дізнаємось. І я вже це бачила, я вже про це говорила. Це те, що біля води, це те, що під напругою. Як воно небезпечно для нас? Давайте запитаємо, яка небезпека? Небезпеки дві. Одна як від ран, друга як від опіків. Щось таке. Нехай таке не збудеться. Нехай таке не збудеться. Так, далі що? Які сюрпризи до 1 вересня? Тільки що розказала про всі хуйові сюрпризи, досить вже. Яким буде навчальний сезон? Значить, щоб був у вас безпечний навчальний сезон, заходьте на мій YouTube, і там по школах, по усіх регіонах є інформація, чи водити до школи, чи ні. Якщо школа знаходиться там біля того, чи того, чи того, якщо це небезпечно, сидіть вдома. Заходьте, дивіться.
Чи відбудеться <clears throat> у Туреччині перемовини щодо зернової угоди? Чи вирішиться це питання у Туреччині? Чи відбудеться переговори по зерновій угоді у Туреччині? А про те, що будуть домовлятися в Туреччині і щодо того, що будуть озвучувати нам з вами, це дві різні речі. Вони несумісні. Тобто все, що ми чуємо після Туреччини, то є ложь, піздьош і провокація. Так що тут нема чого питати. Яким буде вересень для України? Про це ми вже говорили. Чи підніматиметься ще тема обміну всіх на всіх? Обмін всіх на всіх. Давайте до кінця року дивимось. Обмін всіх на всіх до кінця року. Не буде такого обміну. Давайте так, буде дуже великий, максимально великий обмін, причому він буде несподівано, але це не всіх на всіх. Це 6 з 10, отак. Так, далі. Реакція партнерів через атаки на Москву. Реакція партнерів через атаки. Яка повинна бути реакція? Мало, мало що в них там літає, слухайте. Реакція партнерів. Ну, щось вони там, знаєте, в позу стануть, скажуть: ай-яй-яй. Воно ж не туди летить, куди потрібно. А ми такі, так а що летить? Ми знать не знаємо. Ну, воно нове, воно, знаєте, ще не стріляне, не пристріляне. Ну, тобто, поки пристріляємося. Так, при яких обставинах можливих перемовини? Можливі перемовини. При яких обставинах можливі перемовини? При яких обставинах можливі перемовини? Хочеться, щоб, знаєте, обставини виглядали так, що ті всі кляті орки стають навколішки і просять пробачення, і ниють, і віддають свої землі, і платять нам до свого скону репарації. А всі, хто вбивав наших людей, вішають отам біля Леніна, який лежить та спочиває. Отак от хочеться, щоб воно було. От тоді перемовини. От така в мене картинка. Ой, при яких обставинах можливі перемовини?
При обставинах, коли повністю повиздихає Кремль і всі люди, які беруть участь у війні, керуючі люди, які беруть участь у війні, і при таких обставинах можливі перемовини. Але, на жаль, перемовини будуть не при таких обставинах, а мова буде йтися, зараз нам про це будуть скрізь казати і повторювати, про якийсь такий договір. Знаєте, договір називається «Хто кого наїбе». Ось такий договір. Подивимось. Подивимось тоді, коли на фізичному плані це відбудеться. Тоді дивимось наступний крок. Це так працює. Так, далі. Чи можуть перемовини остаточно поставити крапку у війні? Можуть, але дивлячись, які перемовини, на яких умовах. F-16 будуть цієї осені в Україні. Давайте так, F-16 в Україні до кінця року. F-16 будуть у нас до початку весни наступного року, це факт. Але те, що вони в нас будуть, таке враження, що ну і що, а що з ними робити, а як їх застосовувати, а будуть якісь ограничення по застосуванню. Так, які зміни у владі чекають на країну цьогоріч, чи буде це до кращого? Зміни у нашій владі цього року. Зміни у нашій владі цього року. Так, зміни у нашій владі. І ще буде заміна всіх на всіх, чи щось наподобі цього. У фінансовій сфері, у сфері грошей, економіки будуть зміни, і у сфері роботи будуть зміни. Хороші чи погані, це ми вже подивимось, коли воно буде і як нам його зачитають, преподнесуть і що з цього вийде.
Так. Далі. Чи планує РФ відкрити другий фронт на території Білорусі? Чи планує РФ відкрити другий фронт на території Білорусі? Чекаємо підриви на території Білорусі. Чекаємо там смерть у великій кількості. І це стосується військових, і це стосується внутрішніх конфліктів. Так що вони там самі себе будуть підривати. Дай Боже, щоб збулося. Далі що? Чи зніме Путін з посади? Нема Путіна. Шойгу та Герасимова. Що це змінить? Так, що Шойгу валить з посади, Герасимов валить з посади. Що той, що той вже отримає піздюліну повним ходом, що то нема результатів, що то нема результатів. Але поки вони граблять свій народ, поки вони наживаються на тому оркостані, то будуть вони при цій кормушці знаходитись. Що у вересні відбуватиметься в РФ? Та щоб вони там погоріли всі в вересні? Як можна скоріше. Так, далі що у нас? Ситуація. Херсонський напрямок, Запорізький, Донецький, Луганський, Куп'янськ. Дивилася, все є на моєму Ютубі, заходимо, дивимося. Чи знайдуть винних, які здавали координати об'єкту на Чернігівщині? Може почати з тих людей, які під час війни робили афішу і писали, що приходьте, будь ласка, всім народом сюди, тут будуть дрони і тут будуть військові. Може, з них почнемо? Існує загроза для Сумської області, також є на моєму каналі. Чому партнери затягують український наступ? Чому партнери затягують наш наступ? Чому?
У нас є дуже мощний такий, знаєте, план Б. Затягування наступу — це задля того, щоб наші хлопці залишилися якомога більше залишилися живими і неушкодженими. І повірте, для цього є дуже вагомі причини і хороші причини. Це не тому, що всі підараси, всі продажні, всі тварюки і так далі. Так. Чи ведуться перемовини партнерів та РФ за спиною в Україні? Звісно. Багато поганих дядьок і тьотьок живе на цій планеті. Ми ж казали про це вже неодноразово. Чи налагодиться в Україні ситуація з належним забезпеченням військових? Як будуть жити військові після війни, на YouTube-каналі на моєму? Восени дочекаємось повного знищення Кримського мосту. Кримський міст до кінця осені все. Так чи ні? Не з'їм, так понадкусюю, знаєте. Ну, не все, ну такий доходяга. Нехай так і буде. Дякую.